Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос і рождає. Дорогі браті і сестри, вітаю всіх щиро з тим гарним річним святом Стрітення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Певно, що ми всі думаємо, що це є Господній праздник, але це не так, бо це є Марійський праздник, це є Марійське свято. Кожне Господнє свято і тільки Господні свята мають свою службу, мають свої антифони, Різдво, Богоявлення, Спаса нашого Ісуса Христа, Воздвиження Чесного Хреста. Вони мають свої антифони, свою службу. І виключно тільки Господні свята. Але сьогодні маємо звичайні антифони, бо сьогодні є праздник в честь нашої Матері, Пречистої Діви Марії. Що маємо тут перед собою шопку, хоч нинішнім днем закінчується цей різдвяний цикл. Закінчується той праздник, де ми восхваляли тими нашими чудними колядками, вертепами, новонароджене дитятко Боже, ту велику радість, яку треба розважати і носити так, як носила Мати Божа, а написано, що Мати Божа глибоко в серці зберігала це все, що було сказано про Ісуса Христа, ту велику радість, яку Бог до нас приніс. А Він, найдорожче мої, приніс для нас спасіння. Він приніс нам визволення. Він приніс для нас ту благу вість, що небо від нинішнього дня буде відкрите для кожного із нас. І та радість помаленьку відходить, а натомість ми великими кроками готуємося до сумної події, де будемо розважати, найдорожчі мої, від стації до стації, для чого Христос прийшов до нас, а прийшов, щоб пролити за нас свою кров і віддати своє життя. Перша застанова нинішнього празника – стрітення. Стрітення в перекладі означає зустріч, бо сьогодні дивом, натхнений Святим Духом, немов хтось того старенького Симеона, який мав понад триста років, немов якийсь дух невидимий веде його нині до святині, бо нині буде незвичайний день. І відбувається та зустріч.
Це є за законом Мойсея, найдорожчі мої, кожна жінка на сороковий день, яка мала первородного сина, мала принести його в жертву, а над самою жінкою здійснявся обряд очищення. Цей обряд сьогодні ми здійснюємо після хрещення, так званий вивід над жінкою. Коли священик відчитує спеціальні молитви, де є такі слова: «Нехай Господь очистить тебе від всякої нечистоти, щоби ти з чистим серцем могла приступити до святих тайн». І перша така думка, яка спадає на голову, наскільки Мати Божа є послушна. Вона знає, що вона є непорочна. Вона і погодилася взяти ту велику місію на себе, коли Архангел Гавриїл сказав їй, що ти маєш стати матір'ю Божою, і я слухаю і чекаю на твою відповідь, і в неї було лише одне питання: як, коли я посвятила своє серце Богу? Вона не мала на собі жодного гріха, і тоді Архангел сказав: будь спокійна, це все, що зачнеться, буде від Святого Духа. Отже, Мати Божа, як непорочна, як чиста, яка на собі не має найменшої змази гріха, чому вона приймає на себе оцей обряд очищення? Вона стає в ряд з іншими невістами. І певно, що кожен, який бачив, знав, що, що кожна жінка має очиститися, тому що принесла новонароджене дитя до Єрусалимської святині. Але перше, дорогі мої, така застанова. Марії не важно, що про неї подумають люди. А люди думали, що вона є звичайна жінка. А коли Ісус ніс хрест на Голгоф, то люди думали все, що хотіли на неї, казали, подивися, то є та мама того злочинця, кого вона виховала. Люди можуть говорити все, що хочуть. І найважливіша думка для нас, людей, особливо християн, що про мене подумають люди? Що про мене подумають друзі? Що про мене подумають мої коліжанки? Що про мене подумають сусіди? Хіба то є так важно? Що про тебе подумає сусід? І, через, і ти через то готовий на таку велику жертву, щоб порушити піст, щоб порушити молитву, щоб порушити Божий, Божий, Божий день неділеньку. На заробітках, скільки знаю, питаюся, молися, та десь там в куточку, десь там на вулиці. Але ж ви є з одної парафії на тій праці. Ви живете там, на тій будові, ви всі з одної церкви, і ви стидаєтеся, бо що про мене подумає?
А Марії не важно найдорожчим. Що про неї подумає цілий світ. Для Матері Божої найважливіше, що про неї знає і думає Бог. Виключно Бог і більше ніхто. А Бог знає, що вона непорочна. Бог знає, що вона думками не грішить. Бог знає, що її уста є чисті і очі. Бог знає, що її серце є непорочне і чисте. Оце є найважливіше. Так треба собі вбити в собі в думку, в серце. Це є найважливіше, що про мене думає Бог. Адже ж така, знаєте, нараз є фальшива та зовнішність людини, що можна і ручки скласти, і перехреститися, і такого вдати побожного, як подібно в неділю митаря і фарисея, я не такий, як інші. Як молився цей фарисей? Але Бог дивиться на серце людини, а в серці може бути кодло зміїне, а в серці може бути нечистота, а в серці може бути Бог знає що. І тобі не важно, що про тебе думає Бог. І тому нинішній день я вчуся, навчимося, байдуже, що про мене подумають. Аби тільки Богу я міг одному догодити, аби тільки в очах Божих я був чистий. І в очах Божих, щоб Бог бачив, а в тій людині, в тому християнину немає лукавства. Якщо він складає руки до молитви, і він, він є в церкві побожний, то той християнин є також і вдома побожний. І не кричить до дітей, не кричить до жінки, не пищикує до чоловіка, але є послушний, там є повага і любов між дітьми і між батьками. Він такий побожний, як в церкві, є такий на роботі, він чужого не візьме. Він шанує свого співробітника, він шанує свого приятеля, свого друга. Бог так має думати про нас. Друге найдорожче моє – Симеон, той, який перекладав в свій час Старий Завіт, Септуагінта називається, сімдесят перекладачів були того часу, які староєврейською перекладали на грецьку мову. І ви знаєте те, що він там стирав слово діва, писав слово жінка, ангел зупинив його, каже, не вмреш, поки не отримаєш ту, ту вістку, поки не побачиш тої діви. І сьогодні він духом приведений, старенький. Його покоління повмирало, його друзі, його родичі. Він бачить, як міняється покоління. Він не впізнає того ізраїльського народу, який був триста років назад. Це був набагато побожніший нарід. Набагато побожніший. А сьогодні він бачить, що це все є під окупацією Римської імперії, як люди виглядають Месію, але не того, який визволить Ізраїля від гріха. Не того, який відкриє двері до неба, але того, який визволить тільки від окупації і відкриє двері до вільного, незалежного життя.
Але він приходить з покоління в покоління. Він виглядає того Месію. І сьогодні він бачить, що незвичайний день. Він приходить, а на порозі стоять убогі. Він знає, що той, що народиться, це є цар. Чи може цар бути убогий? Чи може цар бути бідний? Та царі багаті люди не приносили голуби, голуби приносили бідні, але багаті приносили воли, осли, верблюди, все, що могло, найдорожче було, приносили в жертву. І знову ж таки, яка то є оманлива та така зовнішність. Зверху бачу убогих людей Йосифа, Марію, і в пеленках угортають маленьке дитятко. Але як дивиться на них Бог? Що це і найбагатші люди, яких не буде. Що це і найпобожніша і найсвятіша родина. Хай я буду бідний зовнішньо. Хай я не маю то, що має сусід. Але хай я буду багатий духовно. Хай я навчуся задовільнятися тим, що Бог мені дає. Не багатий той, хто має, але багатий той, найдорожчі мої, хто ні в чому не має потреби. І ось він підходить, бере з тими старечими руками, руки трясуться його. Марія дає йому, поручає Ісуса. І він бачить, на нього дивиться, руки його трясуться, старечі. І він каже, нарешті, прийшла та година. Нарешті мої руки тримають спасіння світу. Нарешті, як ми молимося на кожній вечірній, ті останні слова вечірньої, нині отпущаєш раба Твого, владико, со миром, яко очі мої видіста спасення Твоє. Мир Ізраїлю і спасіння. Так, дорогі мої, завтра буде мати святого Симеона. Бо після того, як покинула Мати Божа Єрусалимську святиню, від того часу ангел смерті зійшов і ту старечу душу відділив від того старого тіла. І завтра маємо святого Симеона і пророчиці Анни. Дорогі браті і сестри, та дивовижна зустріч Бога з людиною. Та дивовижна зустріч стрітення Господнє, Творця зі своїм сотворінням. І та зустріч буде колись для кожної з нас.
Сьогодні Бог виглядає на ту зустріч з тобою, грішна, бідна людино, а ти Богу диктуєш свої правила. Зранку до вечора, з неділі до неділі ти диктуєш йому свої правила, що я не маю часу на зустріч з тобою, зранку одну хвилину змовити молитву, я не маю часу з тобою на ту зустріч на молитві, бо молитва – це є розмова з Богом. Я не маю часу, я зайнята людина, в мене телефон, в мене праця, мені треба привести себе в порядок, кава кипить на кухні, я не маю часу. Я не маю часу змовити молитву під час дня. Я не знаходжу часу п'ятнадцять хвилин на молитву на вервиці, на зустріч з Богом. Не маю часу. Скільки людей в неділю не мають часу. Добре, що є час на гостини, на шашлики, на ліс, на гриби, на рибалку, на все маємо час, на інтернет до безконечності, але на зустріч з Богом на землі, на зустріч на службі Божій з Євхаристією. Ай, людино, ти не маєш часу. Бо стрітення – це не тільки п'ятнадцяте лютого, але стрітення має бути кожен день зустріч людини з Богом. Бо прийде час фінальної зустрічі, і задружать твої колінка, і задружать твої рученята, і задружить твоє серце, людину, коли Бог подивиться на тебе і в твоє серце, і відбудеться та остання зустріч на страшному Божому суді. І що ти там заспіваєш? І тому сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння, сьогодні день зустрічі людини з Богом. Щоби ти на страшному суді, коли виб'є твоя година вмирати тут на землі, ти міг сказати: нині можеш розлучити мою душу від тіла, бо я не змарнував свого життя. Ще одне, дорогі мої, коли Симеон сказав ту чудову пісню «Нині відпущаєш», по його старечих щоках потекли сльози, коли він подивився на ту дівчину. Так, Марії було шістнадцять-сімнадцять років. Так в Ізраїлі заведено, що тринадцять років можна виходити заміж. Побачив то молоде дівчатко. І він ледве вимовляє, голос його трясеться. Він каже, а тебе, невісто, чекають великі муки. Гострий меч прошиє твою душу. Чому, Симеоне? Яка причина? Що це буде за меч?
А він каже, бо цей твій син для багатьох буде піднесенням, але також для багатьох буде падінням. І цей твій син Ісус, Марія, він буде знаком протиріччя для багатьох народів. І то так перший меч болю прошиває сьогодні, дорогі мої. Як Ісусик є ще такий маленький, йому тільки сорок днів від народження, а вже перший гострий меч, він прошиє дуже гострий меч, непорочне серце Марії. Чому? Бо Марія дала нам Ісуса. Не для того, щоб Він був протиріччям для нас. Марія дала нам Ісуса не для того, щоб Він був падінням для нас. Марія народила для нас Ісуса, ту найбільшу нашу радість і спасіння. Не для того, щоб ти людину розіп'яла Його на хресті. Але Марія дала нам Ісуса, щоб Він врятував нас з тої пащі львиної диявольської і запровадив всіх додому Отця. І той меч буде через ціле її життя. Вона потім буде наявно бачити, що так багато людей противляться Ісусові Христові. Так багато людей за Його життя буде хапатися за каміння, щоб Його каменувати. Так багато людей захочуть знищити Його ще за життя. Знищити Його. Одного разу захочуть скинути Його зверху гори. Вона буде бачити, ах, як не пасують для сучасної людини наука Ісуса Христа. Як не пасує наука, коли Христос каже, прощайте і вам проститься. Як не пасує Ісусова молитва, коли Він закликає нас до молитви. Ісусова наука, коли закликає нас до молитви. Як не пасує людині наука Христа щодо любові ближнього, щоб до любові один одного навіть своїх ворогів. І так по нинішній день прошивається непорочне серце Марії, дорогі мої. Тому що це Ісус є так, так йому противляться. Противляться наші діти, які не моляться і в церкву не ходять, безбожні. Противляться християни. Зараз прийде піс, і ви побачите, як то все буде бунтувати, бо все хоче гуляти і, і так далі. А Марія дала нам Ісуса. І сьогодні прошиває гострий меч болю, тому що так багато людей не прийме Його спасіння. І на закінчення, дорожчі мої. Сьогодні наші матері, українські матері, тисячі матерів, які також дають на жертву своїх дітей.
І сьогодні, коли приходить звісточка, що син є тяжко поранений, що відірвало йому ногу чи руку, чи обі руки і ноги, чи це не є гострий меч болю в серце мами? Сьогодні, дорогі мої, скільки приходить звісточок, коли приносять український прапор, і коли офіцер клякає на коліно перед мамою і дякує їй за сина, бо син в бою загинув і віддав своє життя. І цей гострий меч в українське серце матері є направду дуже сильно болючий, але ще більше буде болючий, коли з тої жертви наших українських дітей не скористає український народ. Коли одні воюють, віддають життя в зимних окопах, а інші гуляють, танці, дивляться дискотеки відкриті, п'ють, танцюють, все є прекрасно, життя чудове. Корупція, наживаються на, на гуманітарці, приходить гуманітарка як безкоштовне, продають її. Один солдат мені наочно розказував: отче, знімаю бронежилет, бо хочу, е, хочу ту матерію зверху якось випрати. Я купив її, той бронежилет, чи п'ятсот доларів дав, не знаю, тут дуже дорого. І він каже, я відкриваю, а там є той, ті такі, ну, ті бліни желізні, а там пише, бо то з Америки десь, дорогий воїне, я жертвую тобі цей бронежилет, щоб він рятував твоє життя. Якась родина десь там в Сполучених Штатах купили бронежилет і подарували воїну, але тут, поки воно дійшло до воїна, то три рази продали його. І хто москаль продав? Свій найдорожчий мій. Оце, що сьогодні глибоко в'їдається в серце українського народу. І тому молімося сьогодні, щоб не марна була жертва української нашого народу. Молімося, щоб наше серце завжди було чисте. І молімося, щоб не тільки горіла та наша гарна стрітинська свічка, але найдорожчі мої, молімося, щоб горіло наше серце. Наше серце горіло любов'ю до Бога, до своєї родини, сім'ї і до свого українського народу. І нехай нам в тому допоможе непорочне серце Матері Божої. Амінь.